Отже, панове, ціна на бджолопакети цього року, цієї весни. Значить, ситуація в нас в цілому в державі, в економіці складна. Однозначно, в нас стається наступне. Значить, зарплати не ростуть, стоять на місці, а то й взагалі вони падають, а ціни на продукти харчування, на пальне, долар і все інше, воно навпаки росте. Що в нас буде з бджолопакетами? Зависаючи на різних форумах пасічницьких, в різних групах, спостерігаючи за ринками, що відбувається в світі, станом на сьогодні в Україні морально адекватна ціна, наголошую, морально адекватна ціна на бджолопакет, це однозначно десь від 1500 до 2000 гривень за один бджолопакет. Ну, ще можна сюди включити 1300 за бджолопакет. Люди готові платити ці гроші за одиницю за бджолопакет. Що буде далі? Як воно буде розвиватися насправді? Я думаю, що таки ціна на бджолопакети цього року буде 1300-1700 гривень. До 2000 ніхто не дойде. Чому ніхто не дойде? Пасічники, ті, хто торгують бджолопакетами, розуміють в будь-якому випадку, що в людей грошей мало. І потрібно далі, далі щось з цим робити, якось потрібно заохочувати клієнтів. Ті пасічники, в яких
А найголовне мир.
ті пасічники, в яких вже є клієнтська база така набита, скажімо так, в них там потужні лінії, потужні бджоли і так далі, вони не будуть, верніше, соромитися, запрошувати 1700, 1800, 1600 гривень за бджолопакет і там в районі 400-500 гривень за матку. Ті ж пасічники, які там, вони, в принципі, визначають оці пасічники, основна маса в яких від 20 до 50 сімей, і вони хочуть продати там 10 бджолопакетів, 15, 50 бджолопакетів. Вони, в принципі, будуть визначати цінову політику цього року на ринку. Я вважаю, що в них приблизно бджолопакети будуть десь 1300 коштувати, тому що ці люди будуть
Давно вже.
Я думав, що в мене десь родина.
Вже 2 роки.
А, я ж не знав.
напряму демпінгувати ринок. Якщо пасічник, який буде мати якихось породистих бджіл, буде продавати за 1700, то пасічник, який буде мати не породистих звичайних бджіл, але хорошої якості, там, наприклад, вони будуть багато меду носити, добре зимувати, буде продавати їх за 1300, для того, щоб хоч щось продати. Тому станом на сьогодні можна сказати, що середня ціна на бджолопакет буде складати приблизно 1500 гривень.
Оце, в принципі, той прогноз, який зараз можна зробити, оскільки я тут в магазині сижу, до мене постійно приходять якісь люди і питаються, чи є у вас бджолопакети, чи торгуєте бджолопакетами, яка ціна на бджолопакети буде, скільки бджолопакетів можна буде купити і так далі. Нікому не можу сказати точну ціну, але предполагаю, що середня ціна по Україні на один бджолопакет буде складати 1500 гривень. 3 рамки розплоду і одна рамка меду. Все інше залежить від талантів продавців, від талантів пасічників, від побажань покупців. На бджолину сім'ю, я думаю, ціна приблизно буде 2-2,5 тисячі. Бджолина сім'я має на увазі, що весною, зараз в квітні їх будуть продавати. Там буде в середньому 6-7 рамок розплоду, а може і вище. І це буде приблизно десь по 300 гривень, 250-300 гривень за одну рамку печатного розплоду, ну або розплоду. Тому, панове, такий приблизний прогноз, це те, що я думаю, те, навколо чого я зробив певний аналіз і відштовхуюсь від сучасної ситуації. Подібна ситуація буде на ринку меду. Подібна ситуація в чому? Значить, закупщики по сьогоднішній день у нас тут закупляють 58 вже, взагалі обнагліли, по 56 деякі навіть умудряються. І середня ціна таки залишається 60. Десь там трошки хтось бачив по 80 пробиває, але я в то дуже слабо вірю. Сьогодні заходив пасічник, казав, що вони тонну меду реалізували як екомед, десь в якійсь німецькій фірмі, за 77 гривень за кілограм. Доволі непогано, вже краще, ніж 60, але, каже, все одно не то. Там дуже багато сертифікатів вимагає, дуже багато всього, а 90% пасічників до цього не готові. Вони просто не готові. Тому ситуація на медовому ринку буде наступна. Поки весна, потрібно вибрати мед, який залишився саме в пасічників, і перед початком нового сезону максимально забрати той мед. Ціну на нього будуть піднімати. Зараз ціна на мед трошки буде вища. Його виберуть, я не знаю, 65, 75, 80, там хто вже скільки заготівельників дасть, але вони все одно зберуться, домовляться і, в принципі, на цьому буде все. Хай, скажімо, 70 гривень не більше, максимум 80 вони будуть давати, бо вже десь пробиває по 80, для того, щоб вибрати цей мед, бо їм потрібно свої контракти виконувати. Далі будуть дивитися на врожай. Якщо буде врожай низький, верніше так, в будь-якому випадку, низький врожай буде чи високий, в середині літа, там на початку осені, коли вже пасічники повикачують, ціна встановиться найнижча, там 55-60 гривень, я так вважаю. Не знаю, можливо, ми вже на той момент виграємо і війна закінчиться і все піде вверх. Хоча спочатку ні, буде упадок, це звичайні закони. В принципі, Все це можливо, все це буде. Перемога буде однозначно за нами. І мед по 60 гривень, я думаю, що буде аж до осені. Далі з осені, якщо буде хороший врожай, мед не сильно виросте в ціні. Якщо буде поганий врожай меду, мед в ціні однозначно виросте, тому що його потрібно буде масово закупляти, а його не буде. Тому, попит, пропозиція, звичайні закони ринку. Дуже багато таки залежить від людей, які демпінгують, саме занижують ціни на мед. Та сама ситуація з бджолопакетами буде приблизно. Там навіть будуть такі люди, які бджолопакети по 1000 гривень будуть продавати, аби б хоч щось. Отож, панове, будуть бджоли, буде мед. Рік буде складний в фінансовому плані. Ті, хто хочуть купляти, для них це буде дорого. Ті, хто хочуть продавати, будуть думати, як би це продати подорожче, але все одно будуть ціну знижувати. Значить, пік все-таки буде, я думаю, по бджолопакетах максимум 1800 за один бджолопакет. Це максимум, що буде. Середня ціна таки 1500. І далі воно скотиться до 900, до 1000. Це, я думаю, так воно і буде, більш за все, дивлячись на теперішній ринок. Понятно, що спочатку ціну луплять високо, побачать, що ніхто не купляє і почнуть її скидати. Тому, панове, будуть бджоли, буде мед. Ми обов'язково переможемо. З медом буде та сама ситуація. Підписуйтеся на мій YouTube канал, підписуйтеся, залишайте якісь свої коментарі, вподобайки, залишайте своє бачення цієї ситуації. Завжди радий читати ваші коментарі. І запрошуємо вас всіх в наш магазин бджільництва Beekeeper of Ukraine. Мед продукції бджільництва зібрана зі всієї України, найкращі торгові марки ми зібрали тут, а також реманент для пасічників. Тому шануймося, як то кажуть, на американщині, Glory to Ukraine!